Півроку по тому наша знімальна група навідалася на одне з найбільших підприємств області – Побузький феронікелевий комбінат, що в Голованівському районі. Нагадаємо, в червні його штурмували озброєні люди і намагалися захопити. Тоді колектив вистояв і захистив підприємство. Правоохоронці запевнили, що сорок озброєних штурмовиків до міліції жодного відношення не мають. Хто вони і куди зникли, невідомо. Селище, в якому проживає трохи більше шести тисяч людей, залежне від діяльності комбінату. Кожен третій працює на цьому підприємстві і пам'ятає часи, коли завод не працював. Яка нині ситуація на комбінаті та в селищі, розкаже Микола Момига.
Люди в чорній формі, на рукавах зелені шеврони. Закидають територію димовими гранатами, чути автоматні та пістолетні постріли. Так, невідомі намагалися дестабілізувати роботу одного з найбільших підприємств області. Працівники вважають, комбінат хотіли захопити рейдери. Один із фігурантів дійства – колишній співвласник заводу.
Це на сто відсотків рейдерське захоплення. Вони показали ксерокопії якихось там контрактів Донецького, на підставі Донецького господарського суда, який зараз на сьогоднішній день не підконтрольна територія України. Є нібито якесь рішення суду, яким дане підприємство не належить нинішнім власникам.
В одному з інтерв'ю керівник комбінату Олег Безпалов повідомив, що неправове входження нових людей до підприємства призведе до його зупинки, адже наявне оснащення налаштоване для руди, яку поставляють із Гватемали. Для іншої сировини необхідно перезавантажувати майже всю заводську систему.
Одна шестиелектродна піч ще в дві тисячі одинадцятому році коштувала тридцять мільйонів доларів. Сьогодні коефіцієнт як мінімум півтора. Щоб перейти на російську руду, потрібно все переробляти – від вивантаження сировини до компонування технологічних агрегатів металургійного цеху, допоміжних цехів і складу готової продукції. Доведеться вкласти як мінімум п'ятсот-шістсот мільйонів доларів. Олег Безпалов, генеральний директор Побузького феронікелевого комбінату.
За півроку наша знімальна група навідалася в селище. Зараз про нещодавні проблеми тут нічого не нагадує. Завод працює на повну потужність. Поставлений план виконується на сто відсотків. Люди стабільно отримують зарплату в середньому п'ять тисяч гривень.
Сложности, которые у нас возникали на июнь месяц, то самое, мы прошли. Завод работает стабильно. На сегодняшний день рудой обеспечивают уголь, электроэнергия, газ. Ну, короче, все составляющие ингредиенты для успешной работы на комбинате есть.
Селище готується до нового року. Наша знімальна група потрапила на свято, яке організували для місцевих жителів.
Дід Мороз — це той, хто, е, м, той, хто роздає вночі Подарунки, і той, хто е, м, е, роздає слухняним діткам е, подарунки, а поганим слізку.
Без подарунків не залишилася жодна дитина. Місцеві сподіваються, що у новому році селище не матиме проблем.
Люди працюють, е, навчаються, діти відвідують садочки, дітки школи відвідують. Е, Все добре. У нас е, наші, наше керівництво над цим працює, щоб нам було жилося спокійно і гарно.
Півроку тому адміністративне приміщення комбінату було забарикадовано, лежали брандспойти, а вікна розбиті. Тепер стіни прикрашені гірляндами та іграшками.
В Новый год идем, э, скажем так, с уверенностью в том, что будет стабильная ситуация у нас в стране, и нам ничто не помешает выполнять те планы, которые мы наметили уже на две тысячи шестнадцатый год.
У новому році на підприємстві планують підняти зарплати працівникам на десять відсотків і модернізувати систему фільтрації викидів. Микола Мумига, Сергій Баранюк. День за днем.